Про відпочинок дітей пільгових категорій розповіла начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.
На минулому тижні ми займалися оздоровленням дітей пільгових категорій на території Західної України. Дев'ять дітей пільгових категорій направлено на оздоровлення. Це діти-учасники бойових дій та діти-сироти. Також разом зі старостою надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, були в Богдановському старостинському округу, надавали допомогу багатодітним сім'ям внутрішньо переміщених осіб.
Ви концентруєте свою увагу на хабу по евакуйованим і на прямому контакті з громадами, які на прикордонні, яку допомогу треба з нашого боку говорити, будемо направляти всі ресурси на підтримку.
Начальниця управління освіти Наталія Сергійко зауважила, що початок нового навчального року виявився складним і для учнів, і для педагогів.
Організація освітнього процесу виявилась дуже складною, тому що значно збільшилась кількість та тривалість повітряних тривог, що унеможлив-, унеможливлювало проведення дистанційної змішаної форм навчання. А, Враховуючи, що протягом тижня, е, над-, надійшло до закладів освіти, е, велика кількість, е, заяв від батьків учнів, а, з проханням проводити дистанційне навчання під час, е, сигналів повітряної тривоги за умови, що учасники освітнього процесу перебуватимуть у безпечних місцях. Відбулось засідання комісії Т Б Н С, е, яким прийнято відповідне рішення. Керівники закладів освіти опитали учасників освітнього процесу, чи згодні вони навчатися дистанційно, е, за умови сигналів повітряної тривоги. З шести тисяч шестисот п'ятнадцяти учнів п'ять тисяч сімсот сімдесят три учня та їх батьки надали згоду на таку форму організації освітнього процесу.
Опитування пройшло і серед вчителів.
Було опитано шістсот тридцять два педагоги, шістсот дев'ять з яких, що складає дев'яносто шість відсотків, також по-, погодились на організацію такого навчання. Сьогодні з в дев'яти закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади організоване змішане навчання, це дві тисячі шістсот чотирнадцять учнів, а решта закладів п'ятнадцять навчаються дистанційно, це чотири тисячі сорок один учень.
Молодці, що швидко питали, але я хотів би звернути увагу, щоб ми всі розуміли. Якщо учень або батьки не хочуть займатися по цій програмі, ні в якому разі їх не заставляти це робити. Ми не можемо заставити людину, скажімо так, нарушити свою особисту безпеку. Батьки ж вважають так, добре, хай буде так. Батьки хочуть так навчатись, будемо йти їм на зустріч. А так, щоб ми заставляли когось, і вчителів теж, там я бачу тридцять вчителів не згодні, оці тридцять вчителів хай займаються якою-то другою роботою, знаходьте її. Але не заставляйте їх робити, якщо, ну, різний психологічний стан є людей. Ми ж повинні відноситись, це ж ми всі Шосткинці, розумієте? Ми не можемо заставляти людину, якщо вона хвилюється, якщо вона боїться.
Пані Наталія розповіла, як заклади освіти готуються до роботи в опалювальний період.
З метою підготовки до опалювального сезону підписано в Держенергонагляді п'ятдесят три акти готовності закладів освіти до опалювального сезону, що складає сто відсотків. Власними силами було відремонтовано систему опалення в Малій академії наук, підготовлено проєктно-кошторисну документацію на створення енергетичних осередків в двох закладах позашкільної освіти і в одному закладі загальної середньої освіти встановлено потужний генератор двадцять два кіловати, і таким чином в разі відсутності електроенергії заклад буде підключений до світла.
В першій школі котельню концентруйте увагу, давайте пропозиції, щоб ми вспіли перевести цей об'єкт на опалення дровами. Теплогенератори до перепровірити і дрова поврубати. Зима впереді невмолимо рухається до нас, і ми повинні бути готові до цієї зими. До зими складної, агресор теж до її готується тільки в зворотньому напрямку, щоб нас принизити, щоб нам зробити незручності, щоб нас лишити опалення і багато інших проблем створити для нас. І тому ми повинні готувати.
Заклади культури, що працюють з дітьми, нині повністю переведені на дистанційну форму навчання.
Музичні школи працюють онлайн. Іщемо, шукаємо змогу зробити змішану форму навчання.
Навчальний процес, він похожий, тому спільно працюйте і аналогічні схеми відпрацьовуйте в себе.
Віктор Ждоміров, керівник сектору фізкультури та спорту, розповів про перебіг чемпіонату області з футболу, остання гра якого проходила у Шостці.
В суботу відбувся черговий тур чемпіонату Сумщини з футболу, в якому зустрічалася футбольна команда «Наша Колос» із Віталія з Конотопського району. Гра проходила на стадіоні «Зірка». Перемога за нашими футболістами з рахунком чотири один. І на сьогодні «Колос» посідає третє місце в турнірній таблиці чемпіонату області.
З певними обмеженнями розпочали навчальний рік і спортивні секції.
Працює дитячо-юнацька спортивна школа, проводиться навчально-тренувальний процес у відділеннях ДЮСШ з певними обмеженнями, визваними російською агресією. Також проводяться заняття в комунальному закладі «Спорт для всіх».